Всім привіт! Ви на каналі Vitol. І сьогодні ми вам розкажемо і покажемо, як можна вирішити проблему пробитого колеса власноруч. А це, як показує практика, буває часто. І тоді, коли ти цього ну зовсім не чекаєш. Переходимо до туторіалу. Запаска зараз є не у всіх сучасних авто. Така собі сумнівна економія місця багажника. А шиномонтаж не завжди буває поряд. Тому вихід є. Це набір для ремонту шин «Штурмовик» від Vitol. Вони існують трьох видів, які відрізняються по своїй комплектації на одинадцять, тридцять шість та тридцять дев'ять одиниць. Давайте подивимось комплектацію цих наборів і спробуємо самі усе полагодити. Поїхали. Перший набір на одинадцять одиниць комплектується у зручному органайзері. У ньому один манометр, мітчик вентиля, чотири пластикових ковпачка вентиля та чотири золотника вентиля. Нове колесо ми пробивати і ремонтувати не будемо, тому знайшли колесо на задньому дворі, яке добре прослужило і дійсно піймало саморіз на дорозі. Розглянемо стандартну ситуацію, коли у вас на дорозі без явних проколів спустило колесо, без явних приколів. Перше, що ми робимо, качаємо колесо компресором і перевіряємо золотник. У нас золотник спускає, слина – найвірніший індикатор. Беремо вертушку, викручуємо золотник швидесенько і ставимо новий. Після того, як ми закрутили золотник, ми перевіряємо тиск манометром. У нас тиск у нормі. Якщо не вистачає тиску, беремо компресор і підкачуємо. Сподіваюсь, у вас точно є наш компресор. Ще раз перевіряємо золотник, він у нас не труїть, тому можемо закрутити ковпачок та спокійно їхати далі по своїх справах. Набір для ремонту шин тридцять шість одиниць. В пластиковому органайзері в комплект входить шнури сирої гуми, манометр олівець, гумові латки, мітчик для вентиля, золотник вентиля, металевий ковпачок вентиля, подовжений ковпачок вентиля, пластиковий ковпачок вентиля, голка з розрізаним вушком, шило-рашпиль спіральне та клей-цемент гумовий. Гадаю, дванадцять мілілітрів. Уявіть, така ситуація. По дорозі спіймали саморіз. У цій ситуації вам допоможе набір для ремонту шин «Штурмовик» на тридцять шість одиниць, кусачки та ножик. Далі беремо колесо, дістаємо саморіз, трохи розчистимо отвір від саморіза і, докладаючи зусилля, вставляємо голку з резиновою латкою в отвір і різко смикнув, виймаємо голку. Справа зроблена. Залишки латки обрізаємо ножем. Спеціальним олівцем-манометром перевіряємо тиск. Якщо не вистачає, потрібно трохи підкачати колесо, чим ви вже знаєте. І до найближчого шиномонтажу ви спокійно доїдете. І наостанок щось помаранчевеньке. Набір для ремонту шин на тридцять дев'ять одиниць. У пластиковому боксі шнури сирої гуми, гумові латки, металева наждачка, шило-рашпиль спіральне, голка з розрізаним вушком, клей-цемент гумовий дванадцять мілілітрів Та манометр. А тепер ми зробимо те ж саме, що і з набором на тридцять шість одиниць в ситуації, коли ви спіймали саморіз. Як сказав наш майстер, у цьому наборі інструмент зручніше тримати у руці. Якщо ви любите лагодити своїми руками, то за допомогою наших наборів ви, трохи повозившись в гаражі, зможете самі заклеїти колесо. Для цього розбортуйте колесо. Знаходимо дірку у середині шини. За допомогою металевої наждачки треба зачистити місце проколу, щоб підготувати для поклейки. Беремо клей з набору, добре промазуємо місце проколу. Почекали п'ять-шість хвилин, клей підсох, беремо латку і щільно приклеїмо латку, щоб вийшло повітря. І знімаємо захисну плівку. Залишаємо ще на п'ять хвилин. І можна відвести колесо в шиномонтаж або перевірити, як довго ви зможете їздити на цій латці. Ну а подивитися та обрати потрібні вам товари можете на сайті Vitol або заїхати у наш фірмовий магазин в Одесі за адресою вулиця Дальницька, сорок три, дріб п'ятнадцять, або у наших торгівельних точках у різних містах України. Дякую за перегляд. Далі буде. Слідкуйте за нашими випусками. Підписуйся на канал Vitol. Вдалих покупок!